Ну що, ось ми і добрались до місця проведення п'ятого Кубку Єдності. Це Дністровський каньйон, Бакота. Хлопці вже тренуються, поки глухо, але далі побачимо, що буде. Ну, перша риба. Зараз побачимо. Заглот, перший окуньок. На тренуванні ми обійшли зону А, зону Б, частину зони С.
Здоров.
Ми пробували ловити на ближній дистанції, це грам півтора. Також пробували середню дистанцію, в основному це чотири грами.
Я не бачив.
І пробували дальняк, це в нас було шість, сім, вісім грам.
Клювало.
Риба, в принципі, клювала і там, і там, і там, ну, але в загальному ми небагато зловили на тренування.
Здоров. Клює, давай рибу тяне, дядько. Вот ти посмотри, нічого собі. Нам казали на п'ятнадцять.
Ну, такий дністровський окунець, весь якийсь чорний. Ух ти що! Ти який боєць! Ну що, завершуємо тренування. Кожен зловив десь по п'ять окунів. Пару судачків, але судачками це важко назвати, грам двадцять, ну тридцять максимум.
Можна сказати, для себе чогось конкретного на завтра не вирішили. Але працює реально і ближня дистанція, і дальняк. А от де можна зловити більше саме по вазі, важко сказати, тому що з ближньої дистанції в основному клює дуже дрібна риба, але час від часу попадається окуня грам по сорок, навіть шістдесят. З дальняка переважно окунь бере сорок, шістдесят, вісімдесят грам. Що ж, завтра новий день, початок змагань, побачимо. Швидко підготувались до завтрашнього дня, зібрали приманки, прив'язали флюри і лягли відпочивати. Зранку у шостій годині відбулось урочисте відкриття змагань, підняття прапору України, гімн. І всі спортсмени вирушили до своїх зон, де відбулося жеребкування стартів. Першою в мене випала зона А, старт першого етапу першої години в мене випав дванадцятий, не дуже вдалий, але всі спортсмени пішли вправо. Я вирішив піти вліво на місце, де на тренуванні в мене покльовував окунь. Я розпочав з півтора грама, зробив два заброси, не було жодної покльовки. Бачу, що сусід зліва спіймав окуня буквально на першому забросі з дальняка, тому одразу міняю палку. Спочатку у мене стояло чотири грами, і буквально з першої проводки я вже ловлю першого окуня. І далі реально почалась роздача. Вона тривала хвилин тридцять, реально з кожної проводки були покльовки, але дуже важко було через траву протягнути цього окуня.
Як-не-як, в першу годину я наловив трошки більше кілограма і став другим. Що, після першого зважування я другий, на сто грам відстаю. Але якраз друга година зараз розставить все по своїх місцях. А в третій, думаю, буде ще гірше. Побачимо. Друга година, в мене третій старт. Я йду на ту саму точку і порівняно з іншими спортсменами я вже поставив шість-сім грам і з дальньої дистанції час від часу вдавалось зловити окуня. Я не знаю, щось кльове. В другій годині я досить непогано, стабільно виступив і таким чином вийшов на першу позицію. Ну що, після другого зважування я, здається, перший. Але в мене зараз дуже поганий старт, тринадцятий. І тому якраз в третій годині все буде вирішуватись. А ось третій старт розпочався, що я тільки не пробував. Бігав по різних секторах, не знаю чого, але навіть жодної покльовки в мене не було. Тобто третю годину я виступив з нулем. Завершилась третя година, а я як з нульом, коротше. Тої ваги, що я зловив в першій і другій годині, мені вистачило для того, щоб стати першим в першому етапі. Скоро розпочнеться другий етап. Після першого етапу все-таки пощастило, я перший, буквально там на пару грам обійшов Ігора Мозіля.
Але командою в загальному не дуже. Але це тільки був перший етап. Все залежить від наступних двох. Тому побачимо.
Другий етап мені випала зона С, де, звичайно, після обіду вже ні на яку роздачу можна було не розраховувати. Я пішов в самий кінець зони, і мені вдалося за першу годину виманити трьох окунців. Порівняно з іншими спортсменами це було непогано. Я після першої години був в першій тройці. Це давало стимул ловити далі. Другий старт, друга година, я пішов в те саме місце, але реально чим далі, тим кльов ставав гіршим. І в другій годині мені вдалося, поставивши вже меншу вагу, тобто якщо я в першій годині ловив на чотири грами, потім я вже навіть перейшов на півтора, мені вдалося зловити одного окунця на двадцять п'ять грам. Це дало змогу мені після двох годин стати першим на грам, обігнавши Віталіка Віжанського. І тому третя година – це для нас з Віталіком був фінал. Я розпочав його так само з кінця зони С. Перед початком старту я побачив невеличкий котел якраз напроти мене і вирішив розпочати з чотирьох грам, але не опускати їх на дно, а одразу рівноміркою поверху здійснювати рівномірну проводку.
І реально на третьому забросі я з цього котла беру судачка на двадцять п'ять грам. І таким чином після третьої години не вдалося Віталіку мене обігнати, і я знов стаю першим. Дві одинички – це дуже добре. Тобто є реально всі шанси попасти в призи в лічці. Хлопці виступають невдало, і командою ми стаємо лише восьмі. Зранку в мене зона Б. Звичайно, сподіваюсь на ранішню цю роздачу. Вже всі знають, де вона була в попередній день. Я розумію, що від першого старту залежить кінцевий результат. Мені просто був необхідний гарний перший старт. Тяну жребій, і мені випадає шістнадцятий старт, саме останній. Всі сусіди зліва один за одним беруть окунів. Це просто якась непруха, просто капець. Обрив, я перев'язуюсь, намагаюсь зловити ще, не виходить. Перебігаю в інші сектори. Перший окунь, якого я нарешті беру в підсак, злітає вольфрамова головка, запутується. Поки я це розплутую, шукаю рибу. Ну просто реально якийсь був нефарт. В кінцевому результаті я всього три окуня за першу годину ловлю, це сто п'ятдесят грам, і я десь восьмий. Я розумію, я просто провалив третій старт, третій етап. І вже ніякі призи мені не світять. В другій годині ставлю півтора грамову головку і вдається зловити одного окунька на тридцять сім грам. Більше риби і покльовок я просто не бачив. В кінцевому результаті третього етапу я получаю сьомим. А сьогодні якраз хлопці показали те, на що вони здатні. Тарас бере зону, він перший, Назар стає другим. На нагородженні ми були приємно здивовані, адже третє командне місце зайняла Баракуда Crazy Fish з міста Рівне.
Місце команда UPSTREAM Львів.
Друге місце наша команда UPSTREAM. І нам буквально шість балів не вистачило до першого місця.
Ні, ви малим не давайте краще. <laughs> Нап'ються.
Перше місце команда «Все для рибалки», місто Тернопіль. Приємна була несподіванка, коли до третього місця мене так і не назвали в особистому заліку. Третє місце зайняв Міхненко Олександр, команда Антилопа Гну, місто Рівне. Друге місце посів Юрій Цвик, команда Стронгбас зі Львова.
Перше місце і переможець кубку в цьому році став Князєв Сергій.
І перше місце зайняв я, таким чином здобувши Кубок Західного регіону, п'ятий Кубок Західного регіону. Наша команда вдячна всім спортсменам за чесну боротьбу, також організаторам і спонсорам, адже призів було реально дуже багато.
Спонсори рибалки.
Ось таким видався мій шлях до перемоги в цьому кубку. Ніколи не треба здаватись, завжди прагнути до найкращого, вірити в позитив і завжди все получиться. Дякую вам, підписуйтесь на наш канал.